Guten Tag, учні, доброго дня! Сьогодні ми продовжуємо розглядати тему свята і будемо працювати над уроком тридцять другим Stunde zweiunddreißig, яка має назву Komm zu unserem Fest. Завітати до нашого свята. І також ми будемо працювати на сторінках вісімдесят восьмій, вісімдесят дев'ятій нашого підручника. So, starten mit Übung eins, hör zu und sprich nach. Почнемо з вправи першої, послухай і повтори.
Stunde zweiunddreißig, Übung eins. eins, zwei, drei,
eins, zwei, drei,
zehn, zwei, zwölf,
zehn, zwei, zwölf,
neun, neun, nein,
neun, neun, neun. Переходимо до наступного стовпчика.
vier, vier, für, fünf,
Vier, vier, für, fünf.
ach, acht, lacht,
Ach, acht, lacht,
sie, sechs, sieben,
sie, sechs, sieben. У вправі другій у нас є такий невеличкий віршик, давай його спочатку послухаємо за диктором, а потім прочитаємо та перекладемо.
zwei.
Wie spät ist es?
Es ist schon drei.
Gehst du zum Fest?
Ich bin dabei.
Wie spät ist es? Скільки годин? Котра година? Es ist schon drei. Вже три години. Gehst du zum Fest? Чи ти йдеш на фестиваль? Ich bin dabei. Так, звичайно, я йду. Тобто сьогодні поговоримо трошки про наш годинничок. Щоб сказати рівно о котрій годині, ми використовуємо такий прийменничок um. Um ein Uhr або um eins. В першій годині, um vier Uhr, о четвертій годині, um zwölf Uhr, о дванадцятій годині, um sieben Uhr, о сьомій годині. Це коли рівна якась година, нагадую, що тоді у нас коротка стрілочка вказує годину, а велика стрілочка знаходиться на позначці дванадцять. Якщо ми хочемо сказати, що залишилося декілька хвилин до якоїсь години, тобто сказати, там близько дванадцята, близько одинадцята, ми використовуємо слово gegen. Gegen null Uhr.
Gegen zwei Uhr, gegen elf Uhr, gegen acht Uhr. Майже восьма, майже одинадцята, майже друга та майже дев'ята. Давай в вправі четвертій послухаємо та намалюємо стрілочці на нашому годинничку.
Stunde zweiunddreißig, Übung vier, Situation eins.
Leon, wann beginnt das Konzert?
Um fünf Uhr.
Danke.
Тобто перша ситуація, концерт починається о п'ятій годині, ось стрілочки у нас вже є. Давай будемо малювати стрілочки до наступної ситуації, Situation zwei.
Situation zwei. Mia, sag bitte, wann beginnt unser Fest?
Um elf Uhr.
Dankeschön.
Um elf Uhr, одинадцята година. Тобто там, де в нас буде дванадцята, в нас буде довга така стрілочка, а якщо одинадцять, стрілочка буде трошки коротша. Ось така. Um elf Uhr. Далі переходимо далі до ситуації третьої.
Situation drei. Anna, kommst du zum Kostümfest?
Na klar, wann beginnt es?
Um zwei Uhr. Situation
Um zwei Uhr, о другій годині. Так розпочинається цей фестиваль. Так само довга стрілочка на дванадцять і коротка вона близько другої години. Далі.
vier.
Fabio, heute machen wir eine Party. Bist du dabei?
Aber klar, wann beginnt sie?
Um sechs Uhr.
Um sechs Uhr. Sechs Uhr – це шоста годинка, о шостій годині. Так у нас відбувається вечірка. Тобто, щоб, якщо, щоб сказати, що вечірка відбувається рівно о котрій годині, ми кажемо um sechs Uhr, um zwei Uhr, um elf Uhr, um fünf Uhr. Якщо сказати близько якоїсь години, повторимо ще раз слово є у нас gegen. Gegen neun Uhr, gegen zwei Uhr. Переходимо до вправи п'ятої. Lest und spielt den Dialog. Прочитайте і розіграйте діалог. Так, двоє наших друзів, героїв, спілкуються, розмовляють про вечірку. Леон. Hallo, Mia. Привіт, Мія. Hallo, Leon. Привіт, Леон. Mia, wir machen heute ein Fest.
Мія, сьогодні в нас буде свято. Bist du dabei? Ти з нами? Natürlich bin ich dabei. Так, звичайно, з вами. Wann beginnt das Fest? Коли починається свято? Um vier Uhr, о четвертій годині. Wann kommen alle? Коли усі прийдуть? Ich glaube, gegen vier. Я думаю, близько четвертої години. Gut, ich komme auch gegen vier. Добре, я думаю також, що я прийду близько четвертої години. Давай спробуємо зробити схожі діалоги на вибір. Наприклад, ситуація перша. Ein Konzert machen um sieben Uhr gegen sieben Uhr. Спробуємо розіграти. Hallo Mia, hallo Leon. Mia, wir machen Konzert. Bist du dabei? Natürlich bin ich dabei. Wann beginnt Konzert? Um sieben Uhr. Wann kommen alle? Ich glaube, gegen sieben Uhr. Gut, ich komme auch gegen sieben. Так, ще в нас є такі варіанти: ins Kino gehen, ходити в кіно, zum Kostümfest gehen, йти на костюмовану вечірку, ein Party machen, влаштовувати також вечірку. Обери ще якісь варіанти та розіграй схожий діалог. І у вправі сьомій в нас є запрошення Einladungen. Але вони зараз роз'єднані, тому давай їх поєднаємо, прочитаємо і поєднаємо. Перше для нас вже зроблено. Liebe Oma, дорога бабуся, wir machen ein Fest in der Schule. У нас свято в школі. Das Fest beginnt um zwölf Uhr. Свято починається о дванадцятій годині. Kommt bitte. Приходь, будь ласка. Deine Mia. Твоя Мія. Zwei. Liebe Freunde, дорогі друзі, wir machen ein Kostümfest. У нас костюмована вечірка. Kommt bitte zum unserem Fest um drei Uhr. Так, тому що йдеться тільки про фест. Приходьте на наше свято о третій годині. Herzlich willkommen. Радо чекаємо. Lieber Markus, meine Klasse macht ein Konzert in der Schule.
Дорогий Маркус, мій клас влаштовує концерт у школі, Es ist um vier Uhr о четвертій годині. Komm bitte ins Konzert. Приходь на концерт, dein Leon, твій Леон. Тобто, давайте ще раз розберемо це таке коротке запрошення. Зараз часто ми пишемо запрошення в соціальних мережах. Тобто, перше, це звертання. Звичайно ж, якщо ми звертаємося до особи жіночої статі, ми використовуємо звертання liebe. Якщо до множини, наприклад, як друзі, також liebe. І тільки в чоловічому роді ми додаємо закінчення R. Після цього ставимо кому і далі розказуємо, куди ми запрошуємо. Так, wir machen ein Fest, wir machen ein Kostümfest, Konzert. Також не забуваємо вказати, о котрій годині буде дана подія. Щоб сказати, о котрій це буде, ми використовуємо прийменничок um. Es ist um vier Uhr. І просимо прийти. Komm bitte, прийди, будь ласка, komm bitte ins Konzert, приходи в наш концерт. Або herzlich willkommen, тобто раді, будемо раді усіх бачити. І, звичайно, підпис, та від кого дане, дане запрошення. Що ж, на домашнє завдання в вправі восьмій напиши запрошення. Наприклад, zum Fest, an deinen Freund oder deine Freundin. Zum Konzert, an deine Verwandte, для своїх рідних. Zum deinen Geburtstag Party, an deinen Freund. Або запрошення на своє день народження для друга. Ти можеш написати таке запрошення за даною схемою, яку ми тільки що говорили у вправі сьомій. Тобто сьогодні на уроці ми дізналися, попрацювали з годиночками, дізналися, як сказати якусь годину. Тобто, якщо рівно якась година, ми кажемо um zwölf Uhr, um sieben Uhr. Якщо близько якоїсь години, залишилось декілька хвилин, gegen, gegen elf Uhr, gegen acht Uhr. Чи нові слова? На цьому наш урок закінчено. Auf Wiedersehen!